А починалось все дуже весело та й годували смачно. Так про весілля родички згадує пацієнтка інфекційної лікарні Оксана. Після гулянки жінці довелось лягати під крапельницю.
Святкували весілля своїх родичів сімнадцятого числа в суботу. В, в неділю вже якби почалися симптоми. Розстройство було желудка, сильна діарея, от, і головна біль дуже велика. Ну, люди є, що потрапляли з високою температурою. У мене температура якби високої не була, помірна така.
У тому ж закладі, що Оксана, тільки наступного дня на весіллі гуляв Віктор. Ці празникування чоловік теж запам'ятає надовго.
Вже на пирогах я був в лікарні. Празднував от з ними пироги. Таблетками, всякими мікстурами. З'їв погані продукти в золотому ліхтарику, хочу я підкреслити.
Після Віктора та Оксани до інфекційної лікарні з'їхалось ще чимало гостей обох весіль. З них двоє – діти. У більшості пацієнтів діагностували гостру кишкову інфекцію.
Знаєте, перенести таке після того всього, то, знаєте, нічого не хочеться.
Коли вже ми тут откапалися, скажімо так, то тепер вже, знаєте...
Вони вже одужують.
Починаючи з вісімнадцятого числа і по вчорашній день ще поступали хворі. Загалом в нас в лікарні тридцять два чоловіка. Діагноз сальмонельоз, в частини хворих вже збудник виділений, ну, скорше за все, що і всіх буде це діагноз сальмонельоз. От, стан середньої тяжкості.
Ще четверо осіб нині госпіталізували до інфекційного відділення Луцької районної лікарні. Тим часом кафе «Золотий ліхтар», на яке вказали пацієнти, перевірила санепідемслужба. Лікарі відібрали у закладі шістдесят п'ять зразків. Це і харчові продукти, питна вода, а також узяли аналізи в персоналу.
Лабораторні дослідження ще в роботі. І найближчим часом ми вже їх отримаємо. Треба сказати, що крім лабораторних були виявлені також порушення і режиму, якраз і приготування страв, технології приготування страв, в підтримці дезінфекційного режиму. Не всі працівники були пройдено ними медичний огляд. Ну, тобто порушення санітарного законодавства були, за що оштрафований керівник закладу.
А поки немає результатів досліджень, кафе «Золотий ліхтар», що у селі Городище два Луцького району, не працює. Наші спроби поспілкуватись із представниками закладу виявились марними. За вказаними на їхньому сайті номерами мобільного ніхто не відповідає. У закладі нас зустрів не надто люб'язний охоронець, який відмовився надавати контакти керівництва.
Так, зйомки прекратити, ні з яких зйомок. Васильович, приїхали. Поняв, все, все, поняв.
Понял, все. Все.
Що, що кажуть?
Я ніяких коментарів не даю. Все.
Це позиція власника, так? Ми, у свою чергу, залишаємо право за представниками «Золотого ліхтаря» прокоментувати цю ситуацію і таки пояснити, як так сталося, що після відвідань їхнього закладу майже сорок людей потрапили до лікарні. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.